Професіональна футбольна ліга представляє перенесений матч третього туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий років. Буквально за лічені хвилини ми станемо свідками галицького дербі між Скалою дев'ятнадцять одинадцять зі Стрия та дублем Львівських Карпат. Сьогодні арбітерська бригада у такому складі. Арбітр у полі Віталій Соловйов з Одеси, його асистенти Анастасія Резнік із Київщини та Ніконенко Тарас із міста Харків. Четвертий арбітр Файда Василь з міста Львів і спостерігач арбітражу Андрій Ющеш. Вадим Сидун готовий зробити перший удар по м'ячу. Матч розпочато. Львівські Карпати розводять м'яч біля центральної лінії. У разі звитяги в сьогоднішній грі кожна з команд може забронювати за собою п'яту сходинку як мінімум до неділі. Кожанов проти нього Николишин. Кожанов знаходить передачу з е, Федька. Хороша подача тут і добивання може бути. Удар по воротах і забивають Карпати два. Відкривають рахунок вони у цьому поєдинку. Забиває Владислав Резнік на дванадцятій хвилині. Відкривають Карпати рахунок. нуль один у нас стає у Стрию. Швидкий гол відбувся. І відкриває рахунок у нас на одинадцятій хвилині матчу Владислав Резнік. Хороше, гарно проходить Євген Мазур. Правим флангом мчить атака Стриян. Мазур. Мазур хороше, гарно, гарно обводить тут гравця. Авер'янов пробиває з дальньої відстані Максим Авер'янов. І перший небезпечний момент у Стриян виникає. Авер'янов пробиває по воротах, але варто відзначити сольний прохід Євгена Мазура. Мабуть, би нижче, то м'яч би вже міг би залетіти в дев'ятку, ми бачили би черговий шедевр. Подача з кутового. Удар по воротах головою відбиває гравець Карпат. Небезпека триває. Там Николишин і Пастух борються на пару проти захисників львівської команди, і не було порушення правил. Лебедєв перед ним е, вільний простір. Лебедєв віддає хорошу передачу. Николишин, Николишин тут може виходити сам на сам. Николишин, Николишин віддає передачу. Авер'янов, удар по воротах. Максим Авер'янов пробиває вище. Николишин, тут варто відзначити, як тут Николишин пройшов свого візаві і віддав хорошу передачу. Здавалось би, десь, можливо, по логіці епізоду віддати на Тараса Пучковського, але, можливо, він був у положенні поза грою. Підбір виграють львів'яни, їх більше поки що на половині поля Стриян. Тут розрізна передача на Кожанова іде, не було тут положення поза грою, і Завгородній тут рятує. Прочитав він тут Дениса Кожанова, досвідчений Денис Кожанов тут не зумів переграти Дениса Завгороднього. Здавалося би, це вже вихід один в нуль, тому що часто воротарі вже в таких епізодах не рахують, але тут Завгородній впевнено розібрався в епізоді. І тут хорошу розіграли, розіграли тут трикутничковці Скали дев'ятнадцять одинадцять, там хороше переведення робить Лебедєв. Фомін, Фомін, удар по воротах, Фомін, перекладина! Який момент у Скали дев'ятнадцять одинадцять, Микита Фомін. Дивимося повтор цього епізоду. Там, так, тут гарну передачу зробив Лебедєв, там Ілюхін не фолив, і тут Фомін пробиває по воротах. Лебедєв віддає хорошу передачу, знаходить вона пасту... Чепелюка, перепрошую, Чепелюк закидає в штрафну зону, Пучковський зрізає на Янату, Яната, удар по воротах і забиває Скала дев'ятнадцять одинадцять, але що ж?
Сигналізує арбітр, ні, дозволяє. Чи все-таки положення поза грою? Дивимося ми за прапорцем арбітра. Так, бачимо повтор, показують нам. Там скидує Пучковський. І тут що ж відбулося? А чому ж це положення поза грою? Незрозуміло. Незрозуміло, чому був офсайд. Дивимося знову з цього плану. Чи не Пучковський був в офсайді, коли робив передачу? І Яната пробиває по воротах. Давайте розбиратись. Завершується перший тайм у нас у матчі. Е, Стрийська скала дев'ятнадцять одинадцять поки що поступається на своєму полі Карпатам два. Єдиний м'яч у цьому таймі, у цьому матчі забив на одинадцятій хвилині Владислав Резнік. Стрияни поступаються, попереду у нас сорок п'ять хвилин матчу, сорок п'ять хвилин е, поєдинку, де нічого не зрозуміло. Стрияни розіграли м'яч і розпочинають уже свою атаку. З м'ячем гравець львівської команди. Тут перед ним відкривається оперативний простір. Тут Пастух зустрічає, удар по воротах і забивають Карпати два. Олександр Федько, кращий бомбардир, забиває свій п'ятий гол у сезоні. На контратаці підловили вони своїх суперників. І другий тайм у нас розпочинається голом на сорок шостій хвилині від гравця львівських Карпат. І рахунок уже нуль два у Стрию. Лебедєв підбирає під себе. Лебедєв, удар по воротах і забиває Сергій Лебедєв на шістдесят четвертій хвилині. Забиває Сергій Лебедєв з дальньої відстані. Ось це вже насправді початок зовсім іншої історії. Ну, дивимося повтор, як підібрав він тут, як він отут накрутив Резніка і пробиває м'яч у дальній кутик. Тут Домчак був безсилий. Хороший прохід, тут центр зміщується, удар по воротах! Пролітає м'яч повз стійку воріт Завгороднього, а це, якщо я не помиляюсь, пробивав номер шістдесятий. Це Олександр Абрамчук пробивав по воротах. дев'яносто п'ята хвилина матчу. Скала дев'ятнадцять одинадцять поступається по львівським Карпатам. Штрафний. Біля воріт Карпат два. Яната все-таки пробиває. Яната пробиває по воротах, Яната вище воріт. Який момент! Ну, все робив правильно. Все робив правильно. Тут пробивав Яната, м'яч класно, класну траєкторію обирав. Остання атака в цьому матчі. Яната подає, Яната. Яната подає, нікого не заходить м'яч, боротьба тут. І фінальний свисток лунає у цьому матчі. Стрийська скала дев'ятнадцять одинадцять поступається футбольному клубу Карпати два у рамках перенесеного матчу третього туру чемпіонату України серед команд другої ліги.